Пішли.
Ми в п'ятницю видовбали, а в неділю взяли заасфальтували.
А хто ж його заасфальтував?
Який це?
А хто розбив?
Ну ми ж в п'ятницю тут довбали асфальт старий.
А вони що, не видели?
А для чого?
Вы обратите внимание, Валерий Михайлович.
Ліньовку буду длинну делать, сбор води, будемо углубляться.
А не бачили вони тут, що яма.
А стояло ж, во, все стояло, вони взяли оце і заасфальтували.
А чого ж не бачив? Знаки стояли, все было.
А ми по новій от ріжемо.
Подождите, а кто, кто в пятницу долбил?
А потім лоток викопаємо, привеземо лоток і отакі металічні поставимо эти, щоб вода, щоб тут
Я извиняюсь, что перебиваю. В пятницу это ж не вы били,
Це
більший
тут огня.
зрозуміло.
сброс води був. Все.
Друзі наші ваші зробили.
То не наші.
А тепер ви знову вирізаєте десять квадратних метрів асфальту, фактично для того, щоб положити цю всю штуку, так?
А, ну да, нам же ж треба викопати же ж яму.
А ви комунальне підприємство якесь?
Ну, дорожна служба. Як?
Ви дорога... Ні, ну комунальне підприємство.
Універсал дві тисячі п'ять.
дві тисячі п'ять, універсал дві тисячі п'ять.
Да.
А колеги ваші, що це ложать?
А то я не знаю, що. То вон до них підіть, вони асфальтують.
Ну, піди спроси.
Добрий день. Журналіст Перевесло. А хто у вас тут головний?
Який журналіст хоч?
Перевесло, інформаційно-аналітичний центр. Ви з якогось комунального підприємства зараз е, ремонтуєте дорогу, так?
Да, тільки чого ти мене знімаєш? Я не старший.
Ну, то маю право. А хто старший?
Десь пішов туди внутрі.
А ну покажіть мені його, будь ласка.
Куртка така світла з темними полосами. Ти хочеш у мене взяти інтерв'ю.
Я хочу у вас взяти інтерв'ю.
А чого ти вирішив, що я хочу його дати?
А ви відмовляєтесь.
Я стой... Да.
Так. Номер вашої телефону. Те, що ріжуть. Шановний, можна вас? Як вас звати? Я депутат міської ради Сергій Мухальонов. Скажіть, будь ласка, як вас прізвище? Ви керуєте цим. Е... Не ви, а, а хто?
Якщо ви депутат якої ради?
Кіровоградської міської ради.
Робите офіціальний запит в Кіровоградську міську раду, яке підприємство виграло торги і виконує ці роботи. І все.
Яка, яке підприємство ваше?
Ну, як ви зробите запит, вам дадуть відповідь.
А ви не можете сказати, ви, ну, але ви керуєте тут цими роботами.
Ні.
Ніхто, ах, не ви. А хто?
А чому ваші працівники кажуть, що ви?
Не знаю. Не ошибаюсь.
Так, ну це треба грузити.